Назавжди сорок. Криворіжжя попрощалося іще одним захисником України Андрієм Нагорним. Близькі люди згадують героя доброю людиною, яка завжди прийде на допомогу.
Він всім допомагав, хто на вулиці щось просив, він допомагав. Тихий, добрий, миролюбивий. Його як забрали, ми ще так казали, що він мухи не обійде, ну як він там буде? А він просто казав, страшно, що просто там вбивають людей.
Солдат Андрій Нагорний долучився до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, де був старшим стрільцем. З початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року армієць боронив наші землі від підступного ворога на Донецькому та Луганському напрямках. На останньому потрапив під мінометний обстріл біля села міського типу Білогорівка. Внаслідок отриманих поранень двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року воїн помер у лікарні.
Всім війна страшна, всі нервничають, всі йдуть, но нервничають. Спасибо нашим хлопцям, що вони нас сильні духом оберігають, захищають. І, звісно, моляться теж, щоб закінчилась війна. Вона не нужна.
Свій останній спочинок захисник знайшов серед інших героїв на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Нагорного. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.